Мама, мамочка, матуся, матінка, мамуня, неня, ненечка. Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно й любо, пригортає до серденька. Ти, моя найкраща ненька. Добрий день, любі діти! З віршика, який я вам прочитала, мабуть, здогадалися, про кого піде сьогоднішня розмова? Про найріднішу, про найдорожчу людину, яка подарувала нам життя. Про маму. Сьогодні весна нам по секрету сказала, що чарівність в неї від мами. І тому весна пригожа і на маму дуже схожа, бо кожна з них життя дає. Весна – землі, а мама – нам з тобою. Мама – це найдорожча людина. Мама – це радість за дочку і сина. Мама – це щастя океани добра. Мама – це море людського тепла. Мама – це пташка, лебідка, лелека. Мама – це очі, які бачать здалека. Мама – це слово найкраще у світі. Мама – це сонце, яке усім світить. Мама – це серце, котре щиро любить. Мама – це ласка, яка всіх голубить. Мама – це участь у вашому святі. Мама – це фея, що зробить порядок. Мама – це ніжність, мільйон поцілунків. Мама – це думка, що були всі здорові. Мама – це правда у кожному слові. Мама – це мудрість і в хаті достаток. Мама – молитва за дітей і сім'ю. Перше, що ми бачимо, з'являючись на світ, це мамині очі. Чуємо вперше ніжний і лагідний голос. Це матусин голос. Перше слово, яке вимовляємо ми, це слово «мама». А коли лунала біля ліжечка пісня колискова, то ми чули лагідний мамин спів, під який засинали усі діти.
Чи можна забути ніжну та лагідну пісню? Так і хочеться до мами пригорнутись і знов і знов її щовечора почути. Під спів маминої колискової виростають майбутні космонавти і вчені, поети і композитори, які написали про маму багато пісень, чимало віршів, легенд та казок. Сьогодні я хочу розповісти вам, що не тільки ми, люди, любимо та цінуємо своїх мам. Пропоную вам послухати цікаву казочку Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. А ти ж потвора. Виходить, і мама твоя така сама потвора. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку й понесла до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша. Ось така повчальна казочка, яка говорить про те, що кожен любить свою маму, що для всіх живих істот мама є найгарніша і найкраща.
Та на завершення хочу сказати вам, дітки, такі слова. Пройдуть роки, ви станете дорослими, хтось помандрує з рідної домівки, та завжди пам'ятайте про місце, де ви народились, про найдорожчу людину – маму, яка буде вас чекати завжди, вдень і вночі. Знайдіть час і слова, щоб виразити мамі свою вдячність та сказати їй наймиліші слова. Мамо, я так люблю тебе. До побачення, любі діти! До наступних зустрічей!